Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 6.4 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2023 року випуску. Відкриємо файл, який надали автори підручника з іменем вправа 6.4. Під час виконання даної вправи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Нам потрібно створити стовпчасту діаграму для учнів Сидоренка та Кучер. Виділимо такий діапазон клітинок А2, Е4, тобто, щоб в нас попадали верхні поля та два учні. Та створимо діаграму. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення» та в групі діаграми відкриваємо «Вставити стовпчасту діаграму або гістограму» та вибираємо звичайну стовпчасту діаграму з групи «Пласка». Введемо назву діаграми, для цього клацнемо ось тут та замість назви діаграми введемо успішність учнів-учениць. Перемістимо ось цю діаграму під таблицю. Для цього просто клацаємо по ній та перетягуємо. Давайте я збільшу масштаб. Тепер додамо до діаграми назву головної вертикальної осі. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо діаграму, з'являються дві нові вкладки «Конструктор діаграм» та «Формат». Переходимо на конструктор діаграм та з групи «Макети діаграм» відкриваємо «Додати елемент діаграми», назви осей, вертикальна для основної осі. Вводимо назву осі. Тепер додамо до діаграми підписи даних. На вкладці «Конструктор діаграм» знову вибираємо «Додати елемент діаграми», підписи даних та вибираємо «Зовні з краю». Бачимо ось ці дані, оцінки, вони висвітлюються вже ось тут. Це називається легенда діаграми. Бачимо, що Сидоренко позначений синім кольором, а Кучер червоний. Виділимо дану легенду і нам пропонується у завданні перемістити дану легенду у верхню частину області побудови діаграми. Область побудови діаграми – це ось цей прямокутник, менший виділений. Давайте перемістимо десь ось сюди. Тепер надамо даній діаграмі стиль 14. Виділяємо діаграму на вкладці «Конструктор таблиці» в групі «Стилі діаграм». Натиснемо додатково, щоб побачити всі стилі, та вибираємо стиль 14. Зверніть увагу, що при цьому легенда знову перемістилася вниз. Так і залишаємо. Тепер змінимо тип діаграми.
Для цього на вкладці «Конструктор діаграми» в групі «Тип» вибираємо «Змінити тип діаграми» і вибираємо діаграму об'ємну звичайну стовпчасту діаграму. Окей. Стала діаграма у нас тепер ось така. І тепер розташуємо дану діаграму на окремому аркуші. Діаграма у нас виділена. Вибираємо ось тут «Перемістити діаграму» в групі розташування на вкладці «Конструктор діаграм». Вставляємо перемикач в окремому, хай діаграма 1 так і залишається назва, натискаємо ОК. І бачимо на створений новий аркуш з назвою діаграма 1, де розміщена тільки діаграма. Проаналізуємо дану діаграму, і вам потрібно записати в зошит ці відповіді, а саме, який найбільший і найменший бал подано на діаграмі. Найбільший бал це в нас 10, найменший 5. Хто з учнів із якого предмета їх отримали? Найбільший бал отримав Кучер, бачите, він позначений червоним з англійської мови, а найменший бал Сидоренко також з англійської мови. З якого предмета різниця в балах в учнів найменша? Ну, тут зрозуміло, найбільша 10 мінус 5 буде 5. Тут 8 мінус 6 – 2, 9 мінус 7 – 2, 8 мінус 7 – 1. Тобто з географії різниця балів є найменшою. Потрібно також визначити, з яких предметів Кучер вчиться краще, ніж Сидоренко. Ну і бачимо, що він учиться зі всіх предметів краще, ніж Сидоренко. Тобто Кучер учиться краще, ніж Сидоренко. Тепер давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти як, тому що будемо зберігати в іншому місці, а саме у власній папці. Ну а ім'я файла те саме, вправа 6.4. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!